Добрий вечір ще раз. До нас приєднався Олег Ляшко, народний депутат. Ви зараз хто? Позафракційний чи як?
Позафракційний. Лідер Радикальної партії, народний депутат, обраний в двісті восьмому окрузі від Радикальної партії.
Зачекайте. Ви ж подали заяву на вступ до «Батьківщини».
Да, я подавав, вона не розглянута, ну, тим, яким подавав, тому, до фракції «Батьківщина».
Ким? А кому ви подавали? У нас Одарченко був, забув запитати.
Тому вважаю, вважаю, що заява відхилена.
Ви відхилена фракція «Батьківщини»?
Ну, якщо вона не розглянута тривалий час, то це вважаємо, що з дипломатичної мови вона відхилена.
З чим це пов'язано, на вашу думку, що відхилено?
Попитайте в тих, хто її відхилив.
Ну, ви запитували, чи який хід заяві?
Ні, не питав. Для чого задавати дурні питання?
А чому дурні? Ви виявили бажання стати членом «Батьківщини».
Ну, тому що е, дії говорять е, більше, ніж питання. Я виявив бажання, заяву подав перед виборами п'ятнадцятого грудня, щоб продемонструвати консолідацію. Я вважаю, що сьогодні опозиційні сили мають всі бути разом, об'єднуватися. Подав заяву, продемонстрував свою добру волю.
Пане Олеже, ну, як би було, ну, зазвичай, от якщо б я кудись подавав заяву, я б подав заяву, потім зателефонував би, чи зустрів, поцікавився б, чи розглянута заява, чи не розглянута.
Сергій, я ж не збираюсь ні до кого набиватися в друзі і стояти в черзі. Я подав заяву. Люди ж всі серйозні, не в дитячому садку.
Так а хто відповідає там у «Батьківщині» за прийом заяв?
Е, якщо... Ну, хто? Фракція приймає рішення.
Фракція, тобто керівництво фракції.
Очевидно. Раз мовчать, я ж не буду бігати за кимось.
А перед тим, як подавати заяву, ви спілкувалися там з Яценюком чи ще з кимось, Турчиновим?
Е, да, я спілкувався з Турчиновим, я особисто йому заяву і віддав.
І що? Він?
Нічого. Та нічого.
Зрозуміло.
Все, що не робиться, на краще.
А, отже, ви зараз позафракційний.
Так.
Як зараз працювати позафракційному у Верховній Раді?
Так само, як і до цього. Відповідно до регламенту, зміни до якого внесли в грудні дві тисячі дванадцятого року попередня Верховна Рада, позафракційні позбавлені будь-яких прав. Не мають права виступати, не мають права брати участь там з правом голосу в погоджувальних радах, не мають права на представництво і так далі. Але мене це не знічує, ви ж бачите, що я сам вириваю слово і маю можливість виступати. Але насправді прав позафракційних депутатів немає. Наприклад, проводять погоджувальні ради, збираються керівники фракцій, позафракційних думка не враховується, оголошують перерви, ще що-небудь. Тобто є білі депутати, є чорні депутати.
А чому вам не вступити в якусь позафракцію? От там створює групу Литвин, Тігіпко вже кажуть, начебто створює. Створює чи не створює, до речі?
Я не збираюся вступати в групи, які створюються для захисту власних бізнес-інтересів. Я політик, а не бізнесмен. Що мені робити? Бізнес-інтерес? Що мені робити в групі Тігіпка, який такий же бізнесмен-мільярдер? Я політик, а не бізнесмен.
Отже, ви позафракційний продовжуєте бути, «Батьківщина» вашу заяву не прийняла.
Я не втрачаю надії, точніше, я впевнений, що в новому складі Верховної Ради буде фракція Радикальної партії, тоді я вже точно буду не позафракційний.
А от така цікава ситуація. Ви а, йшли, тобто от у вас є радикальна партія, так?
Так.
І радикальна партія йшла на вибори.
Так.
Але ви йшли як мажоритарник. Ви, керівник радикальної партії, йшли як мажоритарник. А першим номером радикальної партії на виборах йшла, ну, зовсім інша людина. Чому так сталося?
А в чому ви бачите проблему? Я вважаю, що взагалі всі лідери партії...
Я просто не бачу проблем. Просто існує думка, що ви просто не пішли першим списком радикальної партії, оскільки радикальна партія просто не мала шансів перемогти на виборах.
Я вам відповім на це питання.
І не перемогла, до речі.
Не перемогла, переможе. Всьому свій час. На наступних виборах переможе. Щодо того, як хто йшов. А я взагалі вважаю, що всі лідери партії повинні йти були по мажоритарці. От якби Кличко, Яценюк, Гриценко, Кириленко, Тягнибок пішли по округах, виграли б вибори, у парламенті було б менше регіоналів. А по списку нехай йдуть ті, хто не здатен виграти вибори по мажоритарці. От якби я не пішов по двісті восьмому округу своєму, де за мене проголосувало шістдесят відсотків людей, то в парламент пройшов би Голиця, який би був в складі партії регіонів, бо його підтримала партія регіонів. От по сусідньому округу, Прилуцькому, двісті, який там, дев'ятий чи сьомий, ішов Рудьковський. Виграв вибори, ішов самовисуванцем, виграв вибори, зайшов у партію регіонів. От якби по тому Прилуцькому округу пішов би Яценюк, чи Гриценко, чи Кириленко, на одному регіоналу було менше. Тобто це моя була позиція і свідоме рішення йти по округах, бо чим більше ми виграємо округів, тим менше регіоналів буде в Верховній Раді.
Ну так, але факт залишається фактом.
Адже, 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 коли приймався закон про вибори, я один із шести депутатів, який виступав категорично проти прийняття цього змішаного закону, про змішаної системи виборів, і казав з трибуни Верховної Ради, що мажоритарна складова – це можливість отримати Янукович більшість у Верховній Раді. І от саме тому, що ми сьогодні маємо депутатів-мажоритарників, які на вибори йшли самовисуванцями, а потім зайшли до фракції партії регіонів, через це регіонали мають більшість.
От давайте звернемо увагу на сайт Міністерства внутрішніх справ України.
Давайте.
А тут, окрім шановні громадяни, написано радикальне, саме так і написано, радикальний депутат Ляшко Олег закликав затримувати та нападати на правоохоронців.
Да.
Як наслідок, вночі одного міліціонера було вбито пострілом в голову, А троє правоохоронців захоплені на Майдані Незалежності. Один з них важко поранений в госпіталі, ще двох продовжують утримувати в будівлі ка ем де а.
Я знаю, Захарченко виступив із заявою, що начебто це мої заклики призвели до вбивств міліціонерів, і ви цитуєте цю заяву. І вони мене на цій підставі, до речі, хотіли заарештувати у Верховній Раді, мовляв, що я причетний до цих убивств. Ну, я вам скажу так, що, очевидно, Захарченко в школі не вчився, може він десь там по підворотнях шапки з когось знімав, може стріляв десь щось, а замість того, щоб учитися в школі. Бо якби він учився в школі, він би вмів би писати і читати. І відповідним чином уважно б звернув, прочитав би мою заяву. Моя заява дослівно була така. Я звертаюся до громадян затримувати міліціонерів, які катують і вбивають українських громадян.
Ну, що означає затримувати? Наскільки це законно?
Ну, наприклад, ті беркутівці, які роздягнули і катували Гаврилюка. Якщо прокуратура, якщо суд закривають очі, якщо вони покривають тих катів, значить наша справа це робити.
Ну, ви розумієте, що це заклик робити якісь незаконні дії.
До речі, е, розумію, ні, я з вами не згоден. Почитайте закон про статус народного депутата. Мій прямий обов'язок – припиняти порушення закону. Якщо міліція в нас порушує закон, якщо прокуратура, суди покривають цих порушників, мій обов'язок дотримуватись і вимагати е, дотримуватись закону. Що я і роблю?
А яка ваша роль на Грушевського була? От ви приїжджали на вулицю Грушевського, де йшли... А, ось.
На вулиці Грушевського я підтримував тих героїв, які були на Грушевського. І словом, і ділом я привіз їм вила для самооборони, я привіз їм протигази, я привіз їм біти, я привіз їм каски, тому що в мене стріляли. У мене є та резинова куля, яка в мене влучила у ногу.
Вас влучила куля?
Да, да, в ногу влучила, у мого помічника.
Можете показати поранення?
Ну, його немає поранення, але пройшло вже, але був синяк. У мене стріляли, в людей стріляли. Мій обов'язок як депутата – захищати життя людей. Тому я людям привіз каски, противогази, щоб їх не травили, каски, щоб їм зверху е, е, снайпери не стріляли, біти, щоб вони відбивалися, вила для самооборони. Це мій обов'язок.
Ви сьогодні з вилами приїхали? Технічний редактор хотів поставити вам запитання, ви з вилами до нас?
Хай він піде замом до Захарченка, тоді я йому покажу вила. А поки що, для чого йому вила? Вила – це мирний інструмент. Це тільки на таких придурків, як Захарченко, глав мусорів.
Редакторська група підготувала відео якесь. Ми хочемо і хочемо показати. Давайте подивимося. Савік, отже, скажіть, ви запрошуєте гостей.
Ну, <laughs> я запрошую гостя, да.
Так, запитання. Запитання. А,
Последнее время с этим стало очень сложно. Я вам сразу скажу.
а,
Да. Штаб решает кого.
Кстати, что в штабе от регионов? Штаб решает или Шувалов?
А там, не, Шувалов вообще ничего не решал. Ну, там, там е...
Как вообще? Вообще ничего?
Нет, подожди, есть штаб, есть администрация, есть еще кто-то, хрен его знает кто, да?
Савік, я мав на увазі.
Но там,
Подожди, а, кто значит еще кто-то? Это кто?
ну, я не знаю, Мустафа, у нас, вот ты спросил наших редакторов, ты же с ними общаешься.
В администрации?
У нас в шесть часов вечера в пятницу появляется список из двенадцати человек от партии регионов. Ну, я утрирую, но неважно. Я говорю, и что мне с этим делать? Потому что они появляются от разных групп, да.
Групп. А какие группы есть? Давай перечислим.
Ну, есть администрация президента, есть, да.
Партия. Так, это одни люди. Кто, кого присылает администрация? Например? А Ляшко они присылают?
Ляшко один раз или два они предложили, два или один раз я сам решил, потому что у меня был рейтинг.
Ну, бывает и они. А тебя не удивляет, что Ляшко, который позиционирует себя как оппозиция, <laughs> приглашает администрация президента? Ну это же нонсенс.
Почему?
Ну как? <laughs> Потому что это, потому что Ляшко оппозиционер.
Ты, ты, такое ощущ-, ты, ты, такое ощущение, что ты живешь во Франции. <laughs>
Подожди.
А Савік перед ефіром, по-моєму, що то е, вгатив, да?
Отже,
Я де...
ну, це не, давайте не відволікатись увагу.
А чого не відволікатися? Ну, я просто знаю Савіка, він веселий, на підпитку.
От є, є запитання, що Савік каже, що запрошує вас на ефір, ну, запрошує вас на ефір через адміністрацію президента. Як?
Може бути, звідки я знаю? Я що йому доручення даю? Чи я знаю, хто йому дає доручення?
Ну, ви ж опозиціонер.
Ну і що? А при чому я до Савіка?
А адміністрація президента – це влада.
Дзвонить мені людина, Олексій, помічник Шустера.
Так.
Запрошує, ми вас запрошуємо сьогодні на ефір.
Так.
Я йду на ефір. Хто дає доручення дзвонити Олексію, хто дає доручення Шустеру, звідки я знаю? Я цілком можу з ним погодитися, хто йому давав доручення. Може, й давала адміністрація, але я при чому тут? Ви попитайте Савіка, чому він замість того, щоб в ефірі сказати, що оце в мене гості, не я їх позвав, а там адміністрація мені наказала. Хай би людям і сказав. А то чим починалася програма? Сама чесна програма. Яка ж вона чесна, якщо тобі адміністрація дає команду опозиціонера Ляшка запрошувати, а ти Ляшку про це не говориш.
А, до речі, ви там дуже часто були на програмі Шастера.
Я вважав, що вони мене звуть, бо я рейтинг їм піднімаю.
Шустера. Ага.
І він мені сам про це казав.
А у нас, до речі, який рейтинг? Ну, давайте подивимося, чи піднявся рейтинг. А було? <laughs> Ну, добре. Не зрозуміло. Ми не відстежували, на жаль, не відстежували.
двадцять чотири що?
Але нас ретранслюють багато сайтів, навіть телеканали, навіть іноземні ретранслюють, так що...
Дуже радий за вас.
Так, але повертаючись, ви, добре, ви обґрунтували цю позицію свою.
А, до речі, я хотів би сказати, а мені здається, коли ви його в чотирьох тролили, це не дуже, ну, четверо одного не б'ють.
Ну, так історично.
Савіка, Савіка.
Це ж громадське телебачення.
Ні, так я кажу, четверо одного не б'ють, а один на один слабо вийти. А то в чотирьох, да ще й лежачого.
Ви розумієте?
Савіка з роботи вигнали, ефір у нього забрали, а ви його лежачого ногами добиваєте. Совісті у вас, паразити, немає.
Ну, це ваша позиція. Ви розумієте, просто до Савіка було, кожен хотів поставити йому запитання. Це ж відома, шановна людина, тому, ну, що тут робиш? Тим більше у нас громадське, у нас нестандартне телебачення.
Хорошо. Ну, то будь ласка.
Так, а ви отак.
Чим?
Тобто ви дивилися цей ефір?
Е, ні.
Ага.
Це я зараз побачив.
Зрозуміло. Хотів ще вас запитати, от почався тиск на рух «Чесно», і до нас має прийти один із керівників цього руху, там якісь проваджені кримінальні справи щодо людей, але вони, зокрема, рух «Чесно», робить, одна із їх робіт, вони намагаються контролювати народних депутатів.
Правильно роблять.
Що і хто робить? От був у нас Дарченко депутат, я в нього запитав з приводу, з приводу ну, ось цих досліджень руху «Чесно», я зараз пробую знайти. А, а ви знаєте, до вас звертався рух «Чесно»?
Кілька разів звертались.
Так, і що вони питали?
Різні питання. Я не пам'ятаю, але коли звертались, ми їм відповідали. Щодо переслідувань, е, ну, все ж зрозуміло. Янукович намагається побудувати в Україні диктатуру. Януковичу не потрібні ні рухи чесно, ні нечесно, ні відверто, ні невідверто. Януковичу треба, щоб все було мертве, стабільно, як на кладовищі, щоб ніхто не вліво, ні вправо коливалися разом з генеральною лінією партії регіонів. І тому вони зачищають, чи лякають, чи викрадають, чи вбивають, чи катують, чи порушують кримінальні справи. У нас взагалі ця прокуратура, ви от зверніть увагу, скільки людей викрали. Є хоч одна кримінальна справа, де знайшли, хто викрав. Чи є хоч одна кримінальна справа, де знайшли, хто палить машини євроактивістів, євромайданівців. А коли ми бачимо кожен день повідомлення, то кримінальна справа порушена проти мене, то проти другого, то проти третього, то проти двадцятого. Тобто прокуратура – це охранка і ем ве ес, це охранка Януковича. Тому коли в парламенті кажуть, що треба міняти Конституцію, ми вирішимо проблему кризи. Ні, не вирішимо. Для того, щоб вирішити проблему кризи, треба міняти генерального прокурора і взагалі функції прокуратури, бо Пшонка сьогодні перетворився на цепного пса режиму Януковича. Треба міняти функції Міністерства внутрішніх справ, люстрація суцільна, люстрація і е, е, переформатування судів, бо суди, прокуратура, міліція – це е, триєдина гідра, яка виконує репресивні команди Януковича.
Ось така позиція позафракційного депутата Ляшка. Висунуто от на сайті, бачите, Радикальна партія Олега Ляшка, Чернігівська область, ваш округ.
двісті вісім.
Так, підзвітність та прозорість.
От, до речі, у вас приймальні повідомлено, от в Одарченка навіть тут було червоне, а у вас, в принципі, приймальні зафарбовано чорним. Це означає, що ви повідомили рух про те, що який у вас приймальний йде.
Та ні, ну це дурня якась. В мене приймальні по всій країні. А що ж вони пишуть тільки Івано-Франківська область?
Ага. Ну, лише тут.
У мене одних приймалень у, на рідній Чернігівщині п'ятнадцять. Київська область, Черкаська, Луганська, Івано-Франківська, та то дурня яка.
А навіщо вам, до речі, в Івано-Франківській області?
Щодо біографії. Біографію на звернення не надано, анекдот якийсь. Я повинен комусь біографію свою надавати. Зайдіть на сайт Верховної Ради, да й подивіться біографію. На сайт Це Ве Ка кожен кандидат в депутати реєструє біографію.
Угу.
Я їм що, на блюдечку з голубою кайомочкою повинен подати біографію?
А от декларацію за, за дві тисячі дванадцятий рік.
Те саме по декларації. Звичайно, подано.
Подано?
Всі в Верховній Раді.
А де можна почитати?
Вісім років.
Ні, а де от звичайному громадянину знайомитись з вашою декларацією за дві тисячі дванадцятий рік?
Відповідно до закону про, ста... про державну службу до першого травня я, як державний службовець першого рангу, подаю декларацію до відділу кадрів Верховної Ради.
Ну, це зрозуміло.
Кожний рік я це роблю.
Ну, від громадськості. Дивіться, декларацію приховано від громадськості.
А вони потім її оприлюднюють. По-моєму, і вона має оприлюднюватися на сайті Верховної Ради і в «Голосі України».
Ну, ви знаєте, там складна система.
Зміни, які були внесені.
Я, наприклад, намагався дізнатися декларацію керівника фракції партії регіонів, але він казав, як і ви, до речі, звертайтесь в апарат Верховної Ради.
Угу.
Я звертався в апарат Верховної Ради, а мені інформували, що оскільки нема дозволу від народного депутата, то...
І вони вам не дають. Да, будь ласка, я не заперечую.
Да.
Да, будь ласка.
Бо декларація за дві тисячі одинадцятий рік, а я наскільки розумію, це вона була просто оприлюднена на сайті Це Ве Ка, так?
Е, очевидно?
Ви, до речі, пільгами користуєтесь як народний депутат?
Ні. Що ви вкладаєте в пільги?
От, наприклад, матеріальна допомога.
Ні. Я один із дев'ятнадцяти народних депутатів, який не отримав матеріальної допомоги. Я публічно з трибуни Верховної Ради звернувся до...
Тому що Одарченко, от у нас був в студії, він користувався.
А я вважаю, що це аморально. Народні депутати – це не ті, хто потребує матеріальної допомоги. Вони самі кому хоч нададуть матеріальну допомогу, коли жлобиться не будуть. Тому і я надаю. От я поки чекав тут ефір, мені якийсь батюшка дзвонить з Київської області, отець Володимир.
Угу. А ось дивіться, десятий пункт.
Поможіть храм.
Матеріальна допомога тридцять п'ять тисяч триста тридцять.
За який рік, подивіться? За дві тисячі десятий.
дві тисячі одинадцятий.
Десятий. Декларація подана в одинадцятому році за рік попередній.
За дві тисячі одинадцятий рік.
За одинадцятий, да. Я вам кажу, за дванадцятий, за тринадцятий.
Ага, але ж в одинадцятому отримали, виходить.
Ну, тоді отримав, був гріх такий, а?
А від кого? Від, від кого виходить?
Від держави. Ну, всі ж паразити смокчуть від держави. Від кого? А від кого? Від вас. Ви дасте матеріальну допомогу? Вам самому треба ту допомогу надати.
А всі, всі свині лізуть до корита, і попробуйте їх звідти ногами, звідти не відіб'єш.
Ну, добре, що з гумором. Зрозуміло. Ну, вже останні два роки не берете, так?
Не беру, нема такого гріха. Порозумнішав. Знаєте, чим старше стаєш, тим розумніше. Я вам скажу чесно, коли я спочатку став депутатом, а я став депутатом Верховної Ради в тридцять три роки. Уявляєте, в такому молодому віці став депутатом Верховної Ради.
Так, справді молодий.
Тебе зразу починає трохи заносити. Починаєш понтувати, починаєш там, значить, матеріальні допомоги отримувати. А потім, чим далі, чим старше, тим розумніший, ти розумієш, що Господь дає тобі ці можливості не для того, щоб ти жирував, не для того, щоб ти понтував. І тому, коли я раніше брав матеріальну допомогу, бачите, я визнаю, був такий гріх, зараз вже немає. Став розумніший. Ну я не можу всього знати, я не можу, один Ісус Христос помилок не робить, а всі інші роблять.
Дякую вам дуже, що ми а, на, а, пам'ять вашу нагадали трішки, і ви визнали, що все ж таки отримували, і тепер уже не отримуєте, наскільки розумію.
Не отримую, так. Да.
Добре, дякую дуже. Народний депутат Олег Ляшко.
І це все? Я думав, ви мене тут до ранку будете мучити.
Ви розумієте, якщо б тут було ще один журналіст хоча б, я думаю...
Слухайте, це на один зуб мені.
Так.
Я на закінчення хочу сказати, от ми говоримо з вами за матеріальні допомоги, там, за те, за се, то все херня на постному маслі. Надо говорити про те, що відбувається в країні. Банда гривню валить, гривню валять. От поки ми з вами сміємося, за десять днів на двадцять відсотків обезцінили гривню. Це в простих людей украли. Представляєте, людина збирає там триста двадцять мільярдів гривень в банках лежать, на двадцять відсотків обезцінити, це шістдесят мільярдів гривень людей вкрасти.
Пане Олеже, вибачте, змушений вас перервати.
Що? О, бачите, як тільки про серйозні речі починають говорити, ви тут же мене перериваєте.
Ви, а ви, до речі, ви, до речі, в курсі, що ваше відео з вилами показують на а, Маріїнському парку, на величезному таблі для прихильників партії регіонів?
Вам аби хі-хі, ха-ха. Е, і що, вони хочуть налякати їх вилами?
Ну, я не знаю, вони з бітом... О, ну, от кажуть, що екстремісти.
Це вони, це, це вони показують і звірячі обличчя Євромайдану, да?
Ну, мабуть, я так розумію.
Та хай вони краще Януковича там покажуть, що вони мене показують.
Так. Добре, дякую, дякую дуже вам, що прийшли.
Дякую. До побачення. Усього найкращого. Да. До зустрічі.
Успіхів вам.
Дякую.